Вітаю усіх глядачів маминої школи. З цієї передачі ви дізнаєтеся, що потрібно для того, щоб зробити якісні і оригінальні фото вашої дитини, а також який тип темпераменту відповідає саме вашому малюкові і для чого потрібно це знати. Що в першу чергу показують гостям батьки? Звичайно ж, фотографії свого малюка. Іноді смішні, іноді серйозні, але завжди яскраві, живі й неповторні. Дитячі фотографії – найкращий спосіб повернутись у минуле, адже такі ясні очі і безтурботну усмішку навряд чи зустрінеш у дорослої людини з її життєвими турботами. Для створення гарних дитячих світлин, переконаний фотограф Михайло Урбанський, потрібно трішки стати дитиною, бачити навколишні предмети у новому, незвичайному застосуванні, радіти дрібницям і просто любити навколишній світ. Наскільки ти любиш навколишній світ, щоб створювати гарні дитячі світлини?
Так, мабуть, як повинна любити кожна людина, яка працює з дітьми. Ну, діти — це ж безпосередність, невідомий, незвіданий край. В кожної дитини це є своя історія, свій небокрай, до якого треба йти, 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 і навряд чи хтось може до нього дійти. Мені сподобався один вислів відомої в Москві пані фотографа про те, що професіоналів в дитячій зйомці не існує. Їх просто неможливо ним стати. От це, власне, якраз і підкреслює мою попередню думку.
Чим керуватися, щоб вибирати непрофесійний фотоапарат? Що потрібно знати?
Трошки заглянути у фізику. Для глядачів хотів би порекомендувати, тримаючи в руках фотоапарат, не робити різких рухів, робити все дуже плавно, повільно. Не бійтесь експериментувати, одягайте діток в яскраві кольори, це їх підбадьорить. Ну, бажано, щоб щось однотонне. Не спішіть обстригати дітям коси, це також вся краса і принада маленьких дітей.
Завжди, як коли ви збираєтеся йти на фотосесію, заінтригуйте заздалегідь дитину, скажіть їй, розкажіть їй якусь цікаву історію, щоб дитина йшла, але пов'язано із фотографіями. І коли дитина прийде, вона не буде боятися, бо дуже часто діти асоціюють фотостудію із стоматологічним кабінетом. <laughs> Це приходиться пояснити, розказати, якось входити в цю роль, що я не лікар, а от тут ми маємо справу зовсім з таким от небесним, красивим, блискучим.
Спеціалісти зазначають, при фотографуванні малюків варто багато фантазувати, інсценувати якийсь кумедний з вашої точки зору сюжет. Не забувайте, що знімки, зроблені в русі, чудово передають динаміку і жвавість малюка. Щоб кадр був більш вдалим, варто розмістити фотокамеру на рівні очей дитини.
На мить потрібно зробитися клоуном. Ну, як би це зараз не виглядало смішно перед глядачами, але це саме так. Треба зробитися клоуном і почати в першу чергу гратися з дитиною, заінтригувати її, тобто війти з нею в довіру, в контакт, знайти якусь своєрідну слабинку, від якої дитина би не могла би відмовитися, тобто в словесному жанрі.
В самому фотографуванні мені відомо, що важлива швидкість фотоапарата. А щодо непрофесійної фотозйомки, що б ти порекомендував глядачам, батькам?
В першу чергу не треба боятися і експериментувати постійно, причому. Навіть якщо у вас в руках саме звичайна мильничка, абіатурно, так скажемо, да? Портативний цифровий фотоапаратик, аналогічно є такі моменти в житті, коли ви на прогулянці, коли досить багато достатньо світла. Є момент, коли дитина все-таки веде себе більш в спокійному стані, так? Поводить себе в спокійному стані. Тому тут і варто скористуватися цим моментом.
Щодо сучасних тенденцій, багато зараз батьків, приходячи чи у фотостудію, чи домашнє фото, домашня фотосесія, керуються, тобто, такими дизайнерськими, модерністичними поглядами, тобто з дитини роблять старших дорослих. Як ти вважаєш, це потрібно? Тому що в окремих випадках дитина виростає, дивиться на себе фотографію на свою і каже: мамо, ой, а навіщо ви з мене таку пародію зробили? Навіщо це було?
Ну, деколи також мені доводилося обговорити таку тематику з клієнтами на рахунок фотографування дітей за рулем Мерседеса, ну, на дорослому коні і так далі.
Кожним словом я намагався їх спочатку це відбити. Але не забуваємося, що ми просто живемо в час шаленої модернізації і моди, і деякі батьки собі хочуть, власне, прибільшити ефекту перед сусідкою, перед знайомою, перед подружкою, перед бабусею, дідусем, грубо кажучи, так? От. І все-таки я би просив би не перегинати тієї палиці, а дати дитині винятково цей дитячий світ.
Також важливе місце зйомки. На думку пана Михайла, кращі кадри виходять на природі. Свіже повітря, ліс, парк або річка – можливість відзняти яскраві емоції і радісну усмішку. І, звичайно, актуальний вигляд дитини. Розчешіть перші кучерики, одягніть яскравий одяг. І про сімейні походи в фотостудію. Психологи не радять робити цього часто, але заради задоволення і поповнення сімейного фотоальбому це необхідно. Родинні фотографії будуть зберігатися у вашому альбомі довгі роки і матимуть величезну цінність для майбутніх поколінь.
Бувають періоди в житті дитини, коли вона або сумнівається в своїй красі, або сумнівається в тому, що вона є важлива для сім'ї, бо, наприклад, батьки багато працюють, всі зайняті, дитині здається, що їй мало приділяють часу. І ми тоді можемо відкрити фотографії, коли дитина була набагато менша, і сказати: от дивися, як ти тут гарно граєшся, ми це помічали, ми тебе любили, дивись, який ти тут гарний, дивись, як ти тут гарно там чи з друзями, чи з родичами получився на фотографіях. І дитина тоді, ніби те, що вона забула, бо в неї зараз не такі веселі дні або не такі веселі хвилини, з друзями посварився, батьки насварили. І вона починає згадувати, що в неї були гарні періоди, вона була в гарних місцях, що насправді її люблять.
А як підготувати дитину до процесу фотозйомки?
Дуже важливо сказати, для чого ми це робимо. Сказати, от дивися, зараз літо, дуже багато гарно все цвіте довкола, або, наприклад, до нас родичі приїжджають в гості, і ми хочемо, щоб це зберіглося в пам'яті. І, можливо, навіть показати дитині попередні фотографії, сказати, от дивись, як гарно, коли до тебе там чи хресні приходили в гості, чи ти з друзями щось святкував, дивись, як зараз гарно, приємно це все переглядати. І ми тоді дитину ніби налаштовуємо, що це дійсно важливо, як потрібно себе вести. Зразу кажемо, дивися, потрібно дивитись в об'єктив, там, посміхатися. Дуже важливо показати дитячі фотографії батьків. Казати, от дивися, вже твої батьки дорослі, і як нам приємно, і тобі зараз наскільки цікаво переглянути фотографії про той час, який ти вже можеш тільки на фотографіях бачити. І тоді дитина починає задумуватись, що вона колись виросте, і оці гарні дитячі моменти для неї також будуть цікаві, важливі, і що це дуже цінна така фотомить.
Для того, щоб зробити неповторні та оригінальні знімки маленької дитини, не потрібна дорога професійна фотокамера. Вам достатньо буде скористатися любительською. При фотографуванні дітей найголовніше – це швидкість роботи приладу, адже маленькі діти дуже спритні і у вашому розпорядженні може бути лише кілька секунд. Створюючи фотоальбом, намагайтеся відобразити в ньому історію розвитку та становлення маленької людини. Зйомки краще всього робити потроху, але часто. Такі кадри повинні робитися не з почуття обов'язку, а з інтересу, кажуть спеціалісти. Діти відрізняються один від одного вже з самого народження за типами темпераменту. Розрізняють чотири типи – сангвінік, меланхолік, холерик і флегматик. Часто батьки, не знаючи про ці особливості, турбуються, а чи немає в поведінці дитини яких-небудь порушень. Давайте коротко познайомимося з ознаками, характерними для дітей різних типів темпераменту. Отже, дитина-холерик. Основний принцип – хочу все й одразу. Часта зміна настрою і емоційна нестабільність – ось основні ознаки холерика. В ранньому дитинстві проявляється в безперервному галасі з приводу і без. Такий малюк невгамовний, бешкетник і забіяка. Постійно влаштовує скандали і сварки. Нову інформацію засвоює легко і швидко, але вже наступного дня все забуває. Щиро вважає, що його думка єдино правильна. Діти-холерики не вміють терпіти, чекати і стримувати свої емоції. На будь-які покарання відповідають замкнутістю або агресією.
В першу чергу, не давати йому перезбуджуватися, так, тому що тут збудження переважає над гальмуванням, і дитина може просто виснажуватися, так, і батьки це можуть дуже легко помітити, чітко слідкувати там за режимом дня, за тим, щоб дитина мала можливість як свою енергію десь використати, так і щоб це було цілеспрямовано, так, тобто, щоб не біготня така не цілеспрямована, тому що холерик так само може починати справи, закінчувати, перескакувати з одної на іншу. Тому десь і вчити, власне, бути цілеспрямованості, завершувати одну дію, переходити до іншої. Разом з тим, оскільки дитина збудлива, не можна, вона може часто реагувати агресивно, так, не можна бути агресивним у відповідь. Тому дуже потрібна терплячість, розуміння, але і наполегливість.
Дитина сангвінік живе за принципом «я тобі вірю, а ти мені». Така дитина доброзичлива, життєрадісна і при цьому досить поступлива і розсудлива. Цікавість дітей-сангвініків не знає меж. Дитина робить все і одразу, а тому часто кидає справу, не закінчивши її.
Таким малюкам властивий нарцисизм і самолюбування. Такі дітки часто вимагають від батьків покупки найдорожчого і модного одягу. Хитрість і спритність також їм притаманні. На покарання дитина реагує спокійно, вона не злопам'ятна.
В цьому випадку дуже потрібно вчити дитину доводити, розпочати до кінця. От, дати можливість лідирувати, тому що це, ну, чи не єдиний варіант, де дитина може виявляти свою агресію, може бути капризною і, якщо не дають її, бути першою. От, направду, такі діти дуже швидко вміють взяти керівництво, <laughs> скажімо так, на себе. От, вони є активними, ініціативними, і якщо цю активність і ініціативність заохочувати, то з них виростають лідери, з них виростають такі підприємливі дорослі люди, які дуже легко і швидко адаптуються в житті. Разом з тим не можна перехвалювати сангвініка, тому що він дуже швидко, в нього зіркова хвороба, так він дуже швидко, він і так почувається впевнено і дуже швидко самооцінка завищується.
Ваша дитина флегматик, тоді це про неї. Я все зроблю, тільки трошки пізніше. Флегматики відрізняють стабільність і впертість. Такі діти завжди незворушні і спокійні. Вже на першому році життя вони здатні довго розважати себе самі, розглядаючи добре знайому книжку або граючись з власними пальчиками. Важко адаптуються до дитячого садка і нового колективу. Флегматики не вміють обманювати і бути тактовними. Через це часто потрапляють у незручні ситуації. Малюки дуже доброзичливі, намагаються не вступати в конфлікти.
Треба давати більше часу дитині на збір, так, більше часу на обдумування відповіді на питання, якщо дитина школяр. От. І в цьому випадку дитинка виконає все ретельно і якісно. Дитині слід задавати якби такі часові рамки. Так, для цього може бути і пісочний годинник, припустимо. Так? Тобто, з одного боку, батьки мали би враховувати природні особливості, так, не підштовхувати дитину до поспішних дій, які вона не може виконати, але разом з тим і не давати можливості бути таким зовсім уже інертним.
Які ж нарешті діти-меланхоліки? Їх життєвий принцип «мені не весело, тому що мені сумно». Сором'язливість, боягузтво і нерішучість – основні риси характеру. Через нестабільність нервової системи малюка засмучує і виводить з рівноваги будь-яка дрібниця. Сльози в таких діток – обов'язковий атрибут. Малюки чуйні, жалісливі, сентиментальні, ранимі, довго переживають будь-які потрясіння. Покарання сприймаються ними як трагедія.
Таку дитину не можна сварити, не можна картати, особливо з якихось дрібничок. От. Вона буде дуже довго пам'ятати якісь такі нюанси, на неї просто можна подивитися, вона вже буде переживати. Так? От. Слід вміло і так тактовно стимулювати до активності, тому що дитина буде боятися проявляти цю активність. От.
Дитину меланхоліка добре заохочувати через підтримання успіху. Так? Тобто те, що в неї виходить добре, вона буде виконувати якісно і добре. І навіть та сама тривожність як якість може бути позитивною, тому що, переживаючи за успіх діяльності, дитинка виконуватиме все добре. От, єдине, що не можна ну, надміру лякати, так? То не можна спиратися тільки на одну якусь якість дитини.
Дорогі батьки, ми намагалися вас ознайомити з типами темпераменту. Сподіваємося, це допоможе глибше розібратися в природних якостях вашої дитини і, напевно, зрозуміти, що багато чого малюкові в його поведінці варто пробачити, знаючи, що це його природа. А у нашій наступній передачі дивіться. Після народження малюка виникає безліч питань, чи варто робити відмінності у вихованні між хлопчиками і дівчатками, як з хлопчика виховати чуйного і самодостатнього чоловіка, та й просто як бути зі своїм малюком, на що варто звернути увагу при вихованні. Вибираючи взуття для дитини, батьки часто дивляться тільки на зовнішній вигляд і вважають, що цього достатньо. Часто в результаті неправильного вибору взуття у дитини можуть виникнути проблеми з ніжками. Як запобігти цьому, дивіться у нашій програмі.
Хочете побачити свого малюка на каналі ТТБ у чудовій фотокомпозиції «Мамина радість»? Тоді надсилайте свої світлини на нашу адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласна державна телерадіокомпанія, передача «Мамина школа» або на електронну скриньку, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!